Слава Господу Ісусу Христу! Сьогодні чудовий день такий, радіє серце, хороші псалми співаються, торкаються серця. Їжа є, все є, дякуємо за це Богу. Хороший день, гарний, сонячний, дякувати Богу. Як не дякувати? За все дякуємо Богу. Я хотів поговорити таку тему, як подяка Богу з вірою. Хочу зачитати перше місце Євангелія від Матвія, 15 розділ, з 32 вірша. Ісус же покликав учнів своїх і сказав їм: «Жаль мені людей, що вже 3 дні знаходяться при мені і не мають що їсти. Відпустити їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». І учні його кажуть йому: «Звідки нам взяти в пустині стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» Ісус запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони відповіли: 7 і кілька рибок. Тоді звелів людям посідати на землю. Взявши 7 хлібів і рибу, подякувавши Богу, ламав і давав учням своїм, а учні народові. І їли всі, і наситились, і назбирали кусків, що залишилися, 7 повних кошів, а тих, що їли, було 4000 чоловік, крім жінок і дітей. І відпустивши народ, він сів у човен і відплив околиці Магдалинські. Бачимо ж, яке чудо сталося, коли Господь Ісус подякував Богу за маленьке. Було багато народу і не було що їсти. Було тільки кілька рибок і 7 хлібів. Но яка сила подяки, коли дякуємо Богу, він подякував Богу і він вірив, що Господь почує його. Він з вірою дякував Небесному Отцю. І Отець його почув і нагодував таку велику кількість людей, за що слава і подяка Богу. Хочу також ще одне зачитати, ще одну подяка така з вірою Євангелія Івана, 11 розділ з першого вірша. Був же хворий один Лазар у Віфанії, із села Марії, сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром, і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після того ж говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, ти ж допіру Та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш? Ісус відповів: хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього світня, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Оце він сказав, а потому говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув він, Господи, то видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали про сонний відпочинок, він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. І я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього. Сказав же Хома, названий Близнюк, до співучнів: ходімо і ми, щоб і ми з ним повмирати. Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже днів той у гробі, а Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15, і багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа, і Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: Учитель тут, і він кличе тебе. А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не війшов іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. І юдеї, тоді, що були з нею в домі її, і розважили її розважали. Як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: коли б, Господи, був ти тут, не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: де ви його поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали: чи не міг ще зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: Господи, Уже чути, бо 4 дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що якщо будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус же каже до нього: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. І багато з юдеїв, що посходились до Марії, те бачили, що він учинив, у нього вірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Така хороша історія, довга. І було такий момент, що людина померла. Це хто може, ніяка людина не може її воскресити, але якась велика сила подяки. Ісус подякував Богу Отцю за те, тут написано, дякую тобі, Господи, що почув ти мене. То така подяка з вірою була. І як ми будемо дякувати Господу з вірою, ми побачимо неможливе. Також ми люди віруючі, і коли ми будемо дякувати з вірою, ми також побачимо чудеса, побачимо славу Божу в своєму житті. Ще також хочу нагадати праведного Йова, який пережив немало випробувань в своєму житті, можливо, хто не знає, так трохи коротко. В один день в нього було забрано, можливо, не в один день, а так в короткий термін в нього було забрано 10 дітей, було всі маєтки, які він мав, всі статки. Хвороба, така проказа від п'яти до голови. І при цьому всьому він не нарікав. Він сказав, Бог дав і Бог взяв. Хай буде ім'я Бога благословенне. Він подякував за, можна сказати так, за не дуже добрі речі в його житті. І я також хочу націлити нас, щоб і ми дякували за все Господу, за добре і за погане. І дякували з вірою, що коли дякуємо, буде все на краще. Тому що ми християни, ми люди Божі, ми віддали своє життя Господу, а Він знає, як нас захистити і зберегти. Хочу таке коротеньке свідчення, яке розказати, яке відбулося 11 вересня 2001 року. Трагедія, де було збито два хмарочоси. Біля близько 700 людей тоді загинуло. Але були інші люди, які свідчили в той момент, Вони думали, що це збіг обставин, але ми знаємо, що Бог зберіг їм життя. Отже, одна жінка запізнилась в цей день на роботу, тому що її будильник не продзвонив вчасно. Інша жінка перед виходом з дому пролила каву на одяг, їй потрібно було переодягнутися. Дехто застряг у заторі, дехто не встиг на автобус, когось не заводилась автівка, дехто не вміг зловити таксі. Один хлопець залишився живий, тому що саме цього дня його черга була йти за пончиками. Інший хлопець вдівся нові черевики і поки йшов, натер мозоля і зайшов в аптеку купити лейкопластир, і до сих пір він живий. Так що бувають моменти такі незрозумілі нам. Чого так? Вийшов, ти десь йдеш і не встигаєш. І думаєш, чого? Ну, потрібно встигнути, а не встигаєш. Тут одна проблема, тут друга. Але в той момент Господь знає, Він хоче зберегти твоє і моє життя. Тому завжди повинні ми дякувати з вірою Господу за все, що нам відбувається в нашому житті. Проголошувати навіть: дякую, Господи, що я спасений, дякую, що Ти почув мене, дякую, що мої рідні спасені, що брати і сестри, що ми всі спасені, дякую Тобі, Господи, за цей чудовий день, дякую Тобі, що Ти мені допоможеш в цьому чи в цьому питанні. Бо подяка має велику силу перед Господом. Подяка робить неймовірні речі, неймовірні, що людині це не під силу, але коли дякувати Господу з подякою і з вірою, це нам все буде можливо, тому що ми діти Божі, і ми маємо дякувати завжди Богу, і в подальшому будемо молитися з подякою і з вірою. Амінь.